І Бог, він той, який, знаєте, він, він той, який показує тобі не для того, щоб ти, е, ну там, ой, який я там поганий, чи там який я то. Ні, він показує для того, щоб ти зрозумів, де ти є, знаєте. Він показує це для того, щоб ти зрозумів, на якій ти точці сьогодні стоїш. І щоб ти не обманював себе, знаєте, когось іншого, як то кажуть. І щоб ти зрозумів, що, ну, Боже, да, я сьогодні розумію, що мені здається, що я би хотіла до тебе відноситися краще просто. І сьогодні Бог каже, є на цій землі люди, через я-, до яких ти можеш відноситися, і це буде я. Це бу-, ну, це прообраз мене на цій землі. Так що, дорогоцінні, візьміть це собі на замітку, як ви говорите своїми чоловіками, дружинами. Пам'ятайте, що це пряма прояв вашу, вашої любові до Бога, знаєте. І як оце в Галатах пишеться, знаєте, не обманюйтеся, Бог обманутий не може.